Доброго дня, мої любі діти! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні в нас особливе заняття. Ми проговоримо про найчарівніші слова у світі. Можливо, ви здогадалися, що це за слово? Це ваше ім'я. У кожного з нас воно своє гарне, неповторне, як намистинка. Ми дізнаємося, що ім'я може бути навіть чарівним. Але спочатку привітаймось ось так. Скажи своє ім'я та покажи, як ти себе почуваєш. Я Анна, я весела. І хочу, щоб ви послухали одну цікаву історію про дівчинку Софійку. У великому місті жила звичайна дівчинка на ім'я Софійка. Вона ходила до дитячого садочка, гралася з друзями, обіймала маму, тата, але часто замислювалась, чому мене звати саме Софійка? Що означає моє ім'я? І чи воно щось означає взагалі? Одного вечора, коли всі заснули, Софійка глянула у вікно і побачила зоряну доріжку. Вона засвітилася прямо перед ліжком, і раптом дівчинка почула тихий голос. Ходімо, я покажу тобі країну імен. Не встигла вона кліпнути, як уже опинилася у дивовижному місті, де все було зроблено з літер – дерева, будинки, навіть квіти. І всюди літали імена. Вони сяяли, сміялися, співали пісень. До Софійки підлетіли усміхнені імена. Андрійко, мужній лицар, що захищає добро. Ліля – чарівниця, яка вміє лікувати словами. Артемко – мандрівник, який знаходив скарби дружби. А тоді з неба спустилося сяюче ім'я – Софійка. Воно було ніжне, світле, тепле. Це ж моє ім'я! Радісно вигукнула дівчинка. Ім'я обняло її, мов промінчик. Так, це я. Я значу мудрість, доброту, світло. Завдяки мені ти слухаєш серцем, розумієш інших і завжди допомагаєш, коли комусь сумно. Софійка розплакалася, але це були сльози радості. Вона зрозуміла, її ім'я – це не просто слово, це частинка її душі, її характеру, її добра. А вранці, коли вона прокинулася, на ліжку лежав папірець з надписом «Пам'ятай, твоє ім'я – це магія. Вір у себе».
Ось така історія про дівчинку, яка мала ім'я Софійка. Які почуття викликала в тебе ця історія? Яке твоє ім'я? Як ти його відчуваєш? Чи хотіли б ви почути історію про своє ім'я? Пишіть мені, надсилайте свої повідомлення. Дякую вам за все, діти. До побачення!